Привіт, мотодрузі, привіт, мотобанда. Маленький відеообзор ось такого от мотоцикла марки, досить брендової марки серед китайців. Це Loncin, в простонароді Лось. <laughs> Loncin LX250 12C. Ось такий от мотоцикл в стилі кафе рейсер. Готовий кастомний проект з заводу, <laughs> без ніяких доработок. Да, мотоцикл такий не тільки з вигляду, а ще і коли сідаєш на нього, він досить таки збитий. Ну, спочатку маленька передісторія в декількох словах. Це мотоцикл мого давнього знайомого, дружбана. Він є і в мототемі, він часто буває по можливості заїхає. Раніше в нього був скутер і не один скутера. Ну, зараз я як мотомайстер скажу, що зараз серед молоді досить популярніше і більш як козирно їздити на мотоциклах, коли вже молодь виростає до тих років, коли вже можна зробити собі категорію і купити щось на документах, то все ж таки купляють більшість мотоцикл, тому що, мабуть, відчувають себе більш повноцінними там мотоциклістами і якби тьолочки ведуться вже більш <laughs> на мотоцикли. Хоча в нього послідний скутер був, я думаю, це не секрет, був хоч не зареєстрований, але була Honda SH 300 кубова, то там двигун був поярче по кінських силах. Ну, хватає, хватає і цього. Людина купила, людина задоволена, тому що були варіанти. Зараз я взагалі не дуже от цікавився, мені оці от букви LX 250 12C чи 12C4, там мені мало що говорять. Я не стараюся навіть цим голову забивати, коли приїхає в ремонт, то я дивлюсь, який там мотор, який циліндр, як він облаштований. Все тут досить просто і досить надійно, скажу, тому що оці от такі от штуки, тепер будемо про мотоцикл вже, <clears throat> вони залізні, пластик пластиковий. Це все надійно зроблено, прикручено. Оці от такі навіть, можна сказати, мелочі, оці от зроблені досить якісно. От сам по собі вже казав, що збитий, сидіння таке, от, він незвичайний, не досить не трапляється на дорогах де-небудь. Тобто, якщо ти хочеш купити щось, тобі не вистачає коштів на там брендовий, там кубатурний, зареєстрований, на адекватному ходу, що досить, досить важко купити. Можна купити з маленьким пробігом таку от цікавинку, яка, ну, приносить задоволення при їзді, і ти не такий, <laughs> як усіх. Воно досить комфортно на ньому сидіти. Одне з мінусів, що скажу, З мінусів скажу те, що замало конячок на ньому. От ти коли сідаєш, це великий плюс, те, що мот, ще раз скажу, він такий збитий, і ти його контролюєш досить нормально. І хочеться на ньому навалити. Трішечки двигуна, якби трошечки хоча б хочеться лошадок. Ну, як для хлопчини, якого перший мотоцикл, він вистачає вповні, головне, щоб був надійний. І оцей. Мотоцикл був в попередніх руках досить хорошої людини в плані відношення до техніки, тому що мотоцикл має пробіг, а щепетільно відносився до техніки, тому що він буває там з 1000 пробігу приїхають і такий вхуйдоханий, прості за слово, що це. Тут досить нормально він попав, я не буду озвучити ціну, за яку він його взяв. Ну, взяв досить непогано. Тобто мод такий адекватний. Ну, звісно, одразу поміняв там зірки, ланцюг, то таке от, що, да, запустив. Тут є функція <laughs> декілька. Досить, я ще скажу, що я не дуже полюбляю такі от спідометри, приборні панелі електронні, але тут вона мене приємно вразила. Досить проста, вона, на ній все видно і, до речі, я його підколов, сказав, що тут декілька режимів світлової гами, там синій, червоний, зелений. Я сказав, що навіть в Тетрісі колись <laughs> такого не було. Ну, він досить добре розуміє мої жарти і сам вже непогано вміє пожартувати. Фара так добре зроблена. Ну, для кастома тут майже нічого не треба доробляти, там буває це, ну, таке, я би додав ще, можливо, і подарую йому маркер для шин, <laughs> і ще би тут обмалював, тому що ця шина дається, тут можна ще підкреслити, так скажемо. Ну, це вже як захоче. Заїхав він по такі от, після покупки покатався, десь чуть-чуть скрипить, десь концевичок на першій передачі не спрацьовував, я його поремонтував, десь тросик не, ну, як є. Людина також досить бережно відноситься, навіть скутер останній, який, до речі, перший у нього скутер був Honda Dio. Це для пацанів багато хто починав з Honda Dio там, чи з Let's. То він Honda продавав перед тим, вони покрасили якісно з Олежем, тобто Олежа з ним, вони покрасили, гарно віддали. Тобто людина, якщо продає техніку, це дуже хороша риса. Вона не хоче так от на і собі там як кажуть на селі, масти груди книглями, <laughs> а хоче, щоб наступний власник катався на хорошій техніці, яка виглядає досить непогано. Ну, кажу, трішечки не вистачає йому кобил, ну. Запускається з півтичка. Двигун, скажу, якщо телефон буде іскажати, скажу, що тут посторонніх шумів немає. Працює хорошо. Да, незвичний такий також глушитель. Бо не димить. Можливо, <clears throat> ще раз повторю, через телефон не чути басів. На холостих є приємний такий басистий звук. Ну, звісно, коли даєш газу, вони 250 кубів цих китайських рівняються трошечки не в басисті, но прямоток тут ставити, по-перше, це каферейсер на це, а по-друге, ну, так що, хто, хлопчики і дівчатка, хоче купити щось незвичайне і в порівнянні недороге, якісне, то як варіант зверніть увагу на такий Loncin LX250 12C.